Утягуючі колготи можемо порівняти із роботою медичного компресійного трикотажу. Взагалі, медичний компресійний трикотаж ми широко використовуємо для лікування захворювань вен, варикозу, його ускладнень, тромбозів та їх ускладнень. Медичний компресійний трикотаж може зменшувати симптоми венозної недостатності, втому, важкість, набряки. Він може сприяти загоєнню виразок, він може попереджувати прогресування венозних розладів. Які особливості медичного компресійного трикотажу? Індивідуально підбирається як розмір, так і клас компресії. Це сила, з якою він тисне на ніжку. Медичний компресійний трикотаж спеціально розробляється для того, щоб створити градієнт тиску, коли на стопі і на гомілці тиск більше, ніж на стегні, і це забезпечує венозний відтік. Здавалося б, утягуючі колготи і компресійний трикотаж схожі речі, і те, і те тисне на, на ніжку. Але якщо в випадку медичного компресійного трикотажу ми впевнені в характеристиках, впевнені в стандартизації і індивідуальному підборі, то стверджувати те саме про утягуючі колготи важко. Який саме тиск утягуючі колготи створюють на вашу ніжку? Чи забезпечують вони градієнт тиску, щоб на низу був тиск більший, як на стегні? Чи не створюють вони ефекту венозного джгута, коли тиск на стегні більший, як на гомілці, і це, в свою чергу, може погіршувати венозний відтік? Ми не знаємо. Взагалі, будь-яка компресія при венозних розладах – це добре, але якщо вона правильна компресія. Тому, чи можна користуватися утягуючими колготами? Якщо ви відчуваєте в них полегшення, звичайно, користуйтесь. Але розглядати їх як альтернативу медичному компресійному трикотажу для лікування захворювань вен точно не потрібно.